Бібліотека. Бібліотека. Кому книжки? Бібліотека. А, Лоранс і Соня, це вам. Мене верне від усіх цих жіночих журналів. Я ж замовляла французький мисливець. Мені дуже жаль, вибач, немає. Я чекала французький мисливець. Де мій журнал? Прокляття! Я ж заплатила за абонемент. Я маю його отримувати. Добре, я дізнаюся, я пошукаю. А поки що візьми це. Що це? Журнал Денізи. Це безкоштовно. А вже ж екологія. На біса він мені здався.
Je suis contente de te voir.
Рада тебе бачити. Та краще б ти дочекалася, поки я вийду.
Mais j'aurais préféré que tu attendes ma sortie. Bonjour.
Здрастуй.
Moi aussi, mais il fallait absolument.
Я почекала. Але я мала з тобою поговорити.
Marcel ne t'a pas
Марсель тобі не дзвонила?
Quel Marcel?
Яка ще Марсель?
Ah!
А, ця жінка.
Cette femme. Je n'ai pas très bien compris ce qu'elle me voulait.
Я не дуже зрозуміла, що вона від мене хотіла, тому швидко припинила розмову.
Enfin, je dois te dire que j'ai coupé court à la conversation. Nous n'avons pas besoin d'intermédiaire, toi et moi.
Нам з тобою не потрібні посередники, хіба ні? Мамо, я мушу сказати тобі дуже серйозні речі.
Maman, j'ai des choses très graves à te dire.
Je t'écoute.
Слухаю тебе.
Mais je dois te préciser qu'ici, la gravité des choses qui se passent à l'extérieur prend une valeur relative.
Але спершу зауважу, що серйозність того, що відбувається на волі, доволі відносна в порівнянні з тутешніми реаліями.
Comme tu le sais, Philippe et moi avons pris la décision de nous marier dans 3 semaines.
Як ти вже знаєш, ми з Філіпом прийняли рішення одружитися через 3 тижні.
Ah non, je ne sais pas, mais je vous félicite.
Ні, я цього не знала, але вітаю вас. От тільки, зважаючи на обставини, не думаю, що зможу бути присутньою на церемонії.
Apparemment, au train où vont les choses, je ne pense pas pouvoir être des vôtres pour la cérémonie, mais enfin, je ne crois pas que ce soit un obstacle majeur.
Втім, гадаю, це не головна перешкода.
Étant donné les circonstances, maman Thérèse a pensé qu'une cérémonie très simple et un peu éloignée de Paris serait Et comme les parents de Philippe possèdent un petit château près
І тому, беручи до уваги обставини, мама Тереза вважає, що все має бути скромно і відбуватися не в Парижі. А оскільки у батьків Філіпа є невеличкий замок біля Ніора, а хто така мама Тереза?
C'est Thérèse. Ah oui, oui.
Так, ну звісно, це ж дружина Едмона.
Ah oui, bien sûr, oui. C'est la femme d'Edmond.
Твоя мама номер 2.
Ta maman numéro 2.
І все-таки знає, моя донечко, у тюрмі чи де-інде твоя справжня мама – це я.
Mais tu sais, ma petite fille, en prison ou ailleurs, ta vraie mère, c'est moi. Alors, comment va-t-elle, maman Thérèse?
То як ся має мама Тереза і досі змушує Едмона
Elle oblige toujours Edmond à dîner en cravate.
La cérémonie aurait bien lieu à Niort, et Thérèse, tout comme papa, ont approuvé ce choix.
вечеряти, нап'явши краватку, отже, церемонія відбудеться в Ніорі, і Тереза, як і тато, схвалили цей вибір.
Ah bah, je suppose que si maman Thérèse était d'accord, papa Edmond n'a pas le son
Ще пак. Гадаю, коли мама Тереза щось вирішила, тато Едмон ні словом не заперечить.
Maman, ne rends pas la situation plus difficile qu'elle ne l'est déjà.
Мамо, не ускладнюй ще більш ситуації.
Je voulais simplement te demander une chose.
Я хотіла попросити тебе про одну річ.
La famille a fait preuve, étant donné les circonstances, de beaucoup de compréhension.
Зважаючи на обставини, наша родина з розумінням поставилася до всього. Але в одному вона категорична.
Mais elle reste ferme sur un point.
Від тебе вимагають відмовитися від будь-яких контактів з Філіпом.
Elle te demande de refuser tout contact avec Philippe sous quelque forme que ce soit.
Стривайно. Я чогось не розумію.
Est-ce que tu crois que si j'ai envie de voir Philippe, il me suffit d'aller voir le directeur et qu'on va me donner une permission de sortie?
Невже ти вважаєш, що, забажавши побачитись з Філіпом, мені досить піти до директора тюрми і попросити в нього дозволу вийти?
Hein? Est-ce qu'il faut que je te rappelle où nous sommes ici?
Тобі що, нагадати, де ми знаходимось?
C'est inutile, maman, je ne le sais pas.
Від тебе, мамо, всього можна чекати.
Je ne crois pas être trop exigeante.
Не думаю, що я багато вимагаю, попросивши тебе заради наших з Філіпом родин утриматися від контактів з ним.
Je te demande simplement, étant donné les circonstances, au nom de la famille de Philippe et au mien, de t'abstenir de tout contact avec lui.
Якщо він подзвонить тобі, попросить про зустріч, прошу тебе відмовитись.
S'il te téléphone ou te demande un entretien, je te prie de refuser.
Я вже заборонила йому це робити, але іноді він буває дуже слабохарактерним.
Je lui ai déjà interdit de le faire, mais c'est parfois un garçon assez faible de caractère.
Думаю, тобі це відомо.
Tu es bien placée pour le savoir, je crois. Bon, écoute, ma petite fille, étant donné les circonstances, je dois te dire que tu commences sérieusement à m'emmerder.
А тепер послухай мене, моя дівчинко. Зважаючи на обставини, мушу сказати, що ти серйозно мене дістала.
Alors passe encore que tu te soucies de ma santé, que tu ne t'inquiètes pas de savoir si la vie ici est insupportable ou si c'est un enfer.
Хай ти не поцікавилася моїм здоров'ям, хай тебе не турбує, яке в мене тут нестерпне, просто пекельне життя, хай тобі байдуже до того, чи сплю я тут, як харчуюся, чи не сумно мені.
Passe encore que tu ne te demandes pas si je dors, si je mange, si je m'ennuie, etc. Mais alors tes recommandations, tes interdictions.
Так ти ще лізеш зі своїми порадами і заборонами?
Gardienne!
Засунь їх! Охорона!
Gardienne! La prison, les interrogatoires, la promiscuité, ça se supporte.
Можна витримати тюрму, можна витримати допити, будь-яке тутешнє товариство, судовий процес, певно, теж.
Le procès, ça ira sans doute aussi. Mais alors les visites, alors ça...
Але візити, оце вже ні.
Gardienne!
Охорона!
Gardienne, s'il vous plaît, je voudrais rentrer dans ma cellule.
Охорона! Я хочу до себе в камеру! Охорона!
Gardienne!
Охорона!
Il y a des femmes qui
Деякі жінки навіть не притомнюють під час візитів.
Gardienne!
Ні, я більше не можу. Охорона! Мамо, заспокойся, прошу тебе.
Maman.
Мамо.
Mais qu'est-ce que vous...
П'єрет, що сталося?
Qu'est-ce qu'elle a?
Що з нею? Не знаю. З нею ніколи такого не траплялося. Ходімо, П'єрет. Ось так, потихеньку. Хутко покличте медсестру. Спокійно, ось так. Це все через відвідини. Не хочете, щоб до вас ходили? Нікого не хочу бачити. Нікого до мене не пускайте.
Je n'arriverai donc jamais vraiment malheureuse.
Мені ніколи не вдасться стати по-справжньому нещасною.
Tu vois, ce matin encore, je me suis réveillée toute gaie.
От і сьогодні вранці я прокинулась у доброму гуморі, який ще покращився після того, як я випила кави.
Et je le suis encore plus depuis que j'ai pris mon café. Mon jeune avocat se montre très efficace.
Мій юний адвокат проявляє велике завзяття.
Il s'est arrangé avec Philippe qui va payer la caution.
Він домовився з Філіпом, і той вніс за мене заставу.
Dès que je serai libérée, je partirai pour les Landes où il m'a trouvé un boulot en attendant le procès.
Щойно мене відпустять, я подамся в провінцію, де він підшукав для мене роботу, поки чекатиму процесу.
Si être dilettante, c'est se délecter, alors je suis dilettante.
Якщо бути дилетанткою означає насолоджуватись, то я таки дилетантка.
La prison, tu vois, c'est une expérience à tenter. Au moins une fois.
Знаєш, тюрма – це досвід, який треба набути, раз у житті, не більше.
Une fois, sans plus. Ah, on s'en souviendra de cette vie.
Ми ще згадуватимо про це життя.
Évidemment, c'est pas toujours simple.
Звісно, тут далеко не все так просто.
Parfois, c'est même à faire dégueuler un canard.
Іноді хочеться вовком вити.
Au secours.
Рятуйте.
De toute façon, j'ai conservé en moi l'essentiel.
Та в кожному разі я зберігла в собі головне
Ce souvenir de ma petite camarade de balançoire au Luxembourg.
– спогад про мою подружку на качелях у Люксембурзькому саду, яка дивиться на мене
Elle me regarde avec ses grands yeux bleus. Elle penche à Moi, je lui souris.
своїми великими блакитними очима. Вона схиляється наді мною, а я усміхаюсь.
Місьє Тремон. Пане депутат. Місьє Тремон. Будь ласка, кілька слів. Пане депутат. Місьє Тремон. Будь ласка. Місьє Тремон. Місьє Тремон. Прошу вас. Місьє Тремон. Будь ласка. Кілька слів. Преса і журналісти, прошу вас. Суд іде.
L'audience est ouverte.
Оголошую слухання відкритими. Прошу сідати.
Elle est pas mal, la prévenue.
А обвинувачувана нічого собі. Твоя правда.
Ça va être intéressant.
Думаєш, процес буде цікавим, а вже ж.
Ah oui, le député Trémont a déjà fait 3 marchands de tableaux le mois dernier.
Минулого місяця депутат Тремон уже зробив трьох торговців картинами.
Par ta petite prévenue, il va en faire qu'une bouchée.
Твою симпатію він вмить проковтне.
Vous êtes, en résumé, prévenu d'abus de faiblesse au préjudice de Madame Zoé de la Trémondière, l'escroquerie sur la victime auprès des services du fisc.
Отже, ви звинувачуєтесь у зловживанні недієздатністю мадам Зое де ля Тремондієр, у нанесенні збитків жертві шляхом шахрайства, крім того, у несплаті податків.
Et
Ви, у свою чергу, відстоюватимете свою невиновність.
vous plaidez non coupable. Je vous prie de vous asseoir, madame.
Прошу сідати, мадам.
Nous démontrerons que ma fait un achat normal, dans des conditions normales et à un prix normal.
Ми доведемо, що моя клієнтка здійснила нормальну покупку за нормальних умов і за нормальну ціну.
Nous réservons la question des espèces.
Що ж стосується оплати готівкою, то це була помилка.
Erreur due à l'ignorance débutante placée dans une situation nouvelle pour elle.
Наслідок незнання дебютантки, яка потрапила у нові для неї умови.
Prix normal, avez-vous dit?
Кажете, за нормальну ціну?
Ce n'est pas l'avis des experts.
Так не вважають експерти, свідчення яких допоможе
Le témoignage aidera à mettre en
Ça
показати усім,
lumière
y est, ça commence.
ну от почалося, неперевершену зухвалість і абсолютно відсутню тактовність обвинувачуваної, яка використала свій шарм і приязність, аби тільки досягти своїх цілей.
l'audace peu commune et l'absence effarante de scrupules de la prévenue qui use de son charme et d'une désinvolture on ne peut plus dangereuse pour parvenir à ses fins.
Commençons l'expert.
Почнемо з експерта, щоб швидше спекатися.
Nous allons entendre le professeur Donizetti.
Послухаймо думку професора Доніцетті.
Autorité mondialement reconnue ses ouvrages sur l'histoire de l'horlogerie, qui a bien voulu faire le voyage jusqu'ici.
Авторитет, визнаний у світі за свої роботи з історії годинникарства, погодився приїхати до нас.
Allons au cœur du sujet.
Відразу по суті справи, професора Доніцетті.
Quels sont les qui permettent d'évaluer juste la pièce incriminée?
Які критерії дозволяють найточніше оцінити об'єкт наших слухань?
J'essaierai d'être bref.
Спробую бути лаконічним.
Merci.
Дякую.
Ces critères rentrent dans trois catégories.
Ці критерії визначаються трьома категоріями: історичною, естетичною і навіть, якщо хочете, анекдотичною.
Historique, esthétique et le cas anecdotique. Critère,
Критерій історичний.
l'histoire
Історія годинникарства ділиться на чотири головні періоди.
en quatre périodes. La pièce incriminée, à la jonction de la troisième et quatrième période, sous Louis
Годинник, про який йде мова, міститься на стику третього і четвертого періодів.
Майстер творив за часів правління Людовіка XV, коли жіночий смак маркиза де Помпадур визначав створення отаких от чудес. Годинники набувають вигадливих форм, і це ти називаєш політичним процесом, нічого ти не розумієш. Політика повсюди, навіть у годинникарстві.
Vous estimez l'objet du délit à une valeur oscillant entre 3 millions et 3 600 000 francs, soit 20 à 24 fois supérieure à son prix d'achat.
Отже, по-перше, ви визначили, що вартість об'єкта правопорушення складає суму від 3 мільйонів до 3 мільйонів 600 тисяч франків, що у 20-24 рази перевищує суму, за яку його було придбано.
Deuxièmement, vous regrettez que cet objet ait quitté le territoire français, l'achat clandestin de la prévenue Dumortier, privant ainsi le patrimoine national d'une pièce maîtresse.
По-друге, ви шкодуєте, що цей об'єкт покинув французьку територію, і мадам Дюмортьє нанесла збитки національному багатству країни.
Troisièmement,
По-третє, що там по-третє?
Troisièmement,
По-третє, ви шкодуєте, що не побачили об'єкта на власні очі? Саме так.
je n'ai pas terminé mon résumé.
Я ще не закінчив своїх висновків.
Besoin de résumer, le professeur de a été Je vous remercie.
Це зайве. Професор Доніцетті зробив докладну доповідь. Дякую вам.
À moins que Maître Fleury.
Хіба що у метра Флері є запитання до нього?
deux minuscules.
Два невеличких питання.
À la première,
На перше професор уже спонтанно відповів. Він хотів би мати можливість оглянути об'єкт.
il aurait aimé
Правильно? Так, дуже хотів би.
Ma deuxième question sera donc la suivante.
Отже, моє наступне питання.
Croyez-vous, professeur Donizetti, qu'il soit possible d'évaluer avec exactitude un spécimen d'horlogerie aussi ancien, sans avoir pu préalablement le toucher, le manipuler, constater l'état de ses mécanismes et l'authenticité des pièces qui le constituent?
Як на вашу думку, професоре Доніцетті, чи можна оцінити з точністю такий старовинний годинник, не маючи можливості попередньо роздивитися його, потримати у руках, визначити стан його механізмів і коліщаток, справжність окремих його деталей?
C'est-à-dire qu'il aurait tout à fait.
Певна річ, було б бажано оглянути його.
Pas d'autres questions.
Більше питань немає, дякую.
Contrairement à ce que semble penser mon confrère, les aspects techniques et financiers, s'ils sont importants, ne sont pas primordiaux dans cette affaire.
А всупереч тому, що думає мій юний колега, технічні і фінансові питання, хоч і важливі, та все ж таки у цій справі невизначальні.
Aussi, pour éclairer le tribunal, je vous demanderai, Monsieur le Président, de bien vouloir procéder sans attendre à l'audition du second expert, le professeur Katnic.
І щоб просвітити суд, я просив би вас, пане голово, не чекаючи допиту свідків, вислухати ще одного експерта, професора Коетікі.
Mais
Скільки ж у нього цих експертів?
j'ai un déjeuner.
О першій у мене дуже важливий обід в канцелярії.
Je suis obligé.
Мені необхідно там бути, бо це я запрошував.
Ось список.
Та що ж це таке?
Et puis, il y a
І ще один список.
Trois experts psychiatriques.
Три експерти-психіатри. Але ж справа не передбачає психіатричної експертизи обвинувачуваної.
C'est pour un témoin.
Це не для неї, це для свідка.
La défense?
Свідка захисту?
Non, non.
Ні, заявника.
Il s'agit de la mère.
Йдеться про матір позивача, депутата Тремона.
J'ai besoin de voir.
Спершу я хочу на неї подивитися.
Maître,
Метри.
nous perdons
Ми гаємо час. Годинника тут немає. Навіть 100 тисяч експертів не повернуть його.
sans
Мене цікавлять лише документально підтверджені оцінки цих месьє.
de l'estimation chiffrée de monsieur, c'est tout ce qui m'intéresse.
А щодо психіатричної експертизи, то це стосується мадам де ла Тремондьєр?
Aux experts
Oui, c'est
Саме так?
Est-ce qu'elle est?
bien sûr.
Вона тут? Звичайно.
Bon ben, je vais
Тоді спершу я хочу вислухати її.
C'est très ennuyeux, nous changeons l'ordre prévu.
Це проблематично.
Je dois consulter mes collaborateurs dans un instant.
Доведеться міняти запланований порядок. Я маю порадитись зі своїми колегами. Добре.
До експертів суддя хоче вислухати мадам де ля Тремондьєр. Він наполягає.
Це неможливо, спершу експерти.
Кутюр'є, ви виступаєте на процесі, вам і вирішувати. Я б дуже не хотів діяти всупереч судді. Це обернеться проти нас.
Я висловила свою думку, я теж так вважаю.
Заради Бога, приймайте рішення. Добре.
Alors,
Ну, що вирішили? Так, ми згодні. Добре. Викликається мадам графиня Зое де ля Тремондьєр, мати позивача, яка, незважаючи на похилий вік, погодилася дати свідчення в суді щодо прикрого шахрайства, жертвою якого вона стала.
Malgré son grand âge, avant d'entrer dans les détails
Перш ніж перейти до деталей цієї неприємної справи, яка вимагає вашої тут присутності,
Pour être pénible, c'est bien pénible.
Так, це і справді неприємно.
Je n'ai jamais eu affaire à la justice jusqu'à présent.
Дотепер я ще ніколи не мала справи з юстицією. У свої 89 років я ніколи ні зблизька, ні здалеку не бачила суду.
J'entre dans ma 89e année et je n'ai jamais, ni de près ni de loin, vu un tribunal. Merci, mon fils.
Дякую, сину мій.
C'est vous qui défendez cette dame, comment s'appelle-t-elle déjà?
Це ви захищаєте цю жінку? Забула, як її звуть.
Madame Pierrette Dumortier.
мадам П'єрет Дюмортьє.
Non, non, ce n'est pas moi, c'est mon confrère là-bas.
Ні, не я, мадам, це отой мій колега.
Hein? Il est bien jeune.
Дуже молодий.
Moi, je défends votre fils et vous-même.
А я захищаю вас і вашого сина.
Avant d'entrer dans les détails, disais-je, de cette pénible affaire, j'aimerais avoir votre sentiment, votre impression d'ensemble sur Madame Dumortier, sur ses méthodes, sur la façon dont elle est entrée en contact avec vous, etc.
І перш ніж перейти до деталей цієї, як я вже казав, неприємної справи, я хотів би почути про ваші почуття і ваше загальне враження про мадам Дюмортьє, про її методи, про спосіб, у який вона ввійшла з вами в контакт.
Mon impression?
Моє враження?
Oui, globalement, en un mot.
Загальне, одним словом.
Excellente.
Прекрасне, прекрасне враження.
Impression excellente.
Non, elle recommence à confondre.
Ну от вона знову все плутає.
C'est pourquoi je tiens tant au témoignage préalable des experts.
Тому я й наполягав на попередньому свідченні експертів.
Je ne confonds rien du tout.
І зовсім я нічого не плутаю.
Vous me demandez en tournant autour du pot mon impression sur Madame Dumortier.
Ви попросили, не ходячи довкола, висловити моє враження про мадам Дюмортьє.
Je vous réponds excellente, c'est français.
Я відповіла прекрасне. Ви що, французькою не розумієте?
Enfin, madame, ici aujourd'hui, c'est parce que vous avez subi un préjudice.
Але ж, мадам, сьогодні ви опинилися тут, бо вам нанесено збитків.
Oui, ça c'est vrai.
Так, ваша правда.
Alors, pourriez-vous nous éclairer sur l'origine de ce préjudice?
Чи не могли б ви детальніше розповісти, у чому вони полягають?
Я мушу на це відповідати.
Vraiment que je réponde à ça?
assurément.
Безперечно, мадам.
L'origine de ce préjudice, c'est mon fils.
Причина усіх збитків – мій син.
Ah, est-ce que ça m'embête de parler de ça en public?
Знали б ви, як мені неприємно говорити про це привселюдно.
Monsieur le juge, mon fils a subi ces derniers mois un changement complet de personnalité.
Пане суддя, мій син за останні кілька місяців абсолютно змінився як людина. Він уже зовсім не той.
Il n'est plus lui-même. Il y a encore 2 ans, je m'entendais très bien avec mon fils.
Ще якихось 2 роки тому ми з ним прекрасно ладнали.
Il y a quelques mois, quand il est entré en politique, alors là, il a tellement changé que parfois je me demande si c'est vraiment mon fils.
Аж ось минуло всього кілька місяців, як він подався в політику, і він невпізнанно змінився. Іноді я питаю себе, чи це мій син?
Il a même voulu changer de nom.
Він навіть прізвище забажав змінити.
A-t-il honte de son patronyme ou de sa patrie?
Невже він соромиться свого родового прізвища?
Je ne voudrais pas m'attendrir, mais vous savez, ça fait de la peine à un cœur de mère.
Я не хочу жалітися, але знаєте, материнському серцю це дуже прикро.
Il aurait voulu être acteur, j'aurais mieux compris.
Якби ж він був актором, я б це зрозуміла, чому він постійно товчеться або в свого перукаря, або в кравця.
Il est tout le temps fourré chez le coiffeur ou chez le tailleur.
Це треба припинити, метре. Дайте їй закінчити.
On ne peut plus parler de rien avec lui, même pas de politique.
З ним тепер ні про що не поговориш, навіть про політику.
D'ailleurs, la politique, je me demande s'il comprend quelque chose.
Я вже питаю себе, чи тямить він щось у тій політиці, коли питаю: сину, а яка позиція твоєї партії?
Quand je lui demande, mon fils, quelle est la position de ton parti? Alors, il me répond, nous avons un parti du centre fortement ancré à gauche.
Він відповідає: ми центристська партія з сильним ухилом вліво. Та скажіть на милість, хіба я про цю позицію питаю?
Alors, est-ce que ça a un sens, ça, je vous le demande?
Ми відступили від об'єкту обговорення. Політичні погляди мого клієнта не предмет розгляду.
Excusez-moi, monsieur, j'aurais peut-être pas dû dire ça, mais c'est pour expliquer la psychologie de mon fils.
Даруйте, пане суддя, мені, мабуть, не слід було цього казати, але я хотіла пояснити психологію мого сина.
Tenez, ça n'est plus de la politique. Dans un dîner ou ailleurs, quand on l'interroge sur telle ou telle question, invariablement, il répond, ça, c'est une question de priorité.
Тоді інший приклад, він не стосується політики. Коли під час обіду чи деінде, коли питають думку мого сина з того чи іншого питання, він незмінно відповідає: це питання пріоритету.
Il a dit ça un jour à la télévision aux journalistes, ça leur a plu, alors depuis, il répète ça à tout bout de champ.
Колись він сказав на телебаченні журналістам, це їм сподобалося.
Vous savez pourquoi il a fait ce procès?
І відтоді він торочить це де тільки можна.
Pour les journalistes. Il a pensé qu'ils viendraient nombreux, ça lui fait de la publicité.
Він затіяв цей процес для журналістів, а це гарна реклама.
Знімаю капелюха, старенька.
Ce que je lui reproche le plus, c'est d'avoir fait arrêter cette pauvre Madame Dumortier qui est restée je ne sais combien de jours en prison.
Але найбільше я докоряю йому тим, що через нього заарештували цю бідолашну мадам Дюмортьє, яка не знає, скільки часу провела у в'язниці.
Et bien ça, ça me ronge le sang.
Мене це обурює.
Але визнайте, мадам Дюмортьє скористалася вашою довірою. У неї сталася емоційна підміна понять. Вона ототожнює себе з обвинуваченою, яку вважає жертвою, тоді як насправді жертвою є сама.
Mais pas du tout, vous ne comprenez rien à rien.
А от і ні, ви нічого не розумієте. Або ж вас обробив мій син.
Alors mon fils vous a empoignée.
Мадам Дюмортьє чемно прийшла до мене, щоб купити цей годинник.
Madame Dumortier est venue chez moi gentiment pour m'acheter cette pendule. Nous avons discuté du prix ensemble.
Ми разом обговорили ціну. Я навіть торгувалася.
J'ai même marchandé.
Але ж експерти твердять, що ваш годинник – це унікальний твір мистецтва, коштує мінімум у 20 дорожче, ніж вам заплатили.
Les experts, ils font ce qu'on leur demande, les experts privent.
Експерти, експерти, вони роблять те, що їх просять.
En fait, ce qu'il voulait, c'était la garder dans son héritage.
Насправді ж мій син просто хотів зберегти його у своєму спадку.
Mais ce qu'il faut vous dire aussi, monsieur le juge, c'est que mon fils, depuis qu'il fréquente cette politique, est devenu pas mal hypocrite.
Мушу ще додати, пане суддя, що мій син, відколи зайнявся політикою, став страшним лицеміром. А вже ж, можеш ховатися за свого адвоката.
Ah oui, tu peux te cacher derrière ton avocat. J'ai quelque chose à vous demander, monsieur le juge.
Пане суддя, я хочу у вас дещо спитати.
Est-ce que vous pourriez faire quelque chose pour cette pauvre Madame Dumortier?
Чи можете ви щось зробити для цієї бідолашної мадам Дюмортьє?
Elle ne devrait pas être ici, vous entendez?
Їй не місце на лаві підсудних, чуєте?
Je vous remercie
Дякую вам за це свідчення і за вашу свідомість.
de votre...
Якби усі свідки були такими ж відвертими, правосуддя могло б більше часу присвячувати серйозним справам.
Si tous les témoins avaient parlé, la justice pourrait consacrer plus longtemps aux affaires sérieuses. Madame, vous pouvez vous asseoir.
Мадам, можете сідати.
Mais dites à votre client qu'il a eu la chance que je ne le fasse pas poursuivre procédé abusif.
Метре, скажіть вашому клієнту, йому пощастило, що я не продовжуватиму цей неправочинний процес.
Et surtout qu'il ne vienne pas me parler immunité parlementaire.
І хай навіть не заводить мови про свою депутатську недоторканність.
Madame Dumortier,
Мадам Дюмортьє, підійдіть до місця свідків.
après avoir délibéré, le tribunal prononce la relaxation.
Після наради суд визнав вас невинною. Ви звільняєтесь з-під варти.
L'audience est suspendue à
Наступні слухання о 15-й годині.
Месьє Тремон, пане депутат. Пане депутат, ваша думка про судове рішення.
En démocratie, on ne commente pas les décisions de justice.
У демократичному суспільстві рішення суду не коментується.
Et moi, je suis avant tout un grand démocrate.
А я, перш за все, великий демократ. Але будьте певні, я буду продовжувати почату справу і всіма можливими способами боротимусь за очищення і моралізацію чинної практики у світі торгівлі творами мистецтва і старовини.
Néanmoins, vous pouvez être sûr, je vais continuer et par tous les moyens mon combat pour clarifier et moraliser les pratiques en vigueur dans le monde du commerce des arts et de l'Antiquité. C'est une question de priorité.
Це питання пріоритету.
S'il vous plaît.
Ти трохи знаєш Флоренцію?
Tu connais un peu Florence? Pas du tout.
Зовсім не знаю.
De toute façon, je voulais quitter la France, alors ça tombe bien.
Я все одно хотіла поїхати з Франції, от і трапилася нагода.
Alors la France, maintenant, les écoles, les prisons, c'est terminé, Florence.
У Франції я вже все бачила – і школи, і тюрми, і суди, і ресторани. Тепер хочу побачити інші світи.
Je vais voir ailleurs. Oui, je te comprends.
Я тебе розумію.
J'aurais voulu t'aider.
Якби ж я могла тобі більше допомогти.
Tu m'as aidée, c'est toi qui m'as aidée le plus.
Ти і так мені допомогла, найбільше з усіх. Ти моя єдина подруга.
Tu es ma seule amie. Depuis le temps, on peut pas se tromper là-dessus.
З часом це розумієш краще.
Ah, j'adore.
Обожнюю поїзди.
Ça me rappelle des souvenirs Oui, moi aussi.
Вони нагадують мені дитинство. Дивно, мені теж.
Mais tu reviendras.
Але ж ти приїжджатимеш?
Peut-être, mais pas longtemps.
Можливо, але ненадовго.
Tu sais, j'ai compris un truc en caverne.
Знаєш, у камері я зрозуміла одну річ.
On a le temps de réfléchir là-bas.
Там у мене був час подумати.
Et puis dans les Landes aussi, j'ai réfléchi.
Деякі люди створені для осідлого життя, а деяким необхідно весь час рухатися, кудись їздити.
Tu vois, il y a des gens qui sont faits pour s'installer,. Et puis il y en a d'autres.
От бачиш, я думала, що залишусь в Парижі, облаштуюся тут, але я помилялася, це не для мене.
Ah, il faut qu'ils bougent, qu'ils zigzaguent. Oh là là. Tu vois, moi, je croyais que j'allais rester à Paris, m'installer.
Але ж тобі подобалося торгувати старовинними меблями.
Mais ça te plaisait bien pourtant de vendre des meubles anciens, tu aurais pu continuer.
Могла б продовжувати.
Oh non, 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 c'est terminé.
Ні, з цим покінчено.
À la première affaire réussie, j'aurais eu l'impression d'avoir volé quelqu'un.
Після першої вдалої справи у мене виникло відчуття, ніби я когось обікрала.
Mais nous y sommes.
От і прийшли.
Voiture 17.
Вагон 17-й.
Bonjour, monsieur.
Здрастуйте, мсьє.
Voilà.
Все.
Et on va se quitter là, c'est bien.
Давай прощатися.
Allez, on va pas attendre longtemps, c'est faire des de connes.
Не будемо чекати, поки поїзд поїде, і не махатимемо одна одній, як дві дурепи.
Voilà. Tu m'appelles? Oui, je t'appelle dès que j'arrive là-bas.
Точно. Подзвониш мені.
Pronto la signora Marcella, con i grandi occhi.
Подзвоню, тільки но доберуся. Алло, це сеньора Марчелла, жінка з великими блакитними очима.
T'es quand même un peu contente d'avoir revu Paris.
Ти бодай рада, що побувала в Парижі.
Contente ou pas, je sais pas. Mais je suis libre.
Рада чи ні, не знаю.
Allez, ciao.
Головне, що я вільна. Ну все, чао.
Ciao, cara.
Чао.
Ніщо не завадить мені радіти життю. Казанова. Українською мовою фільм озвучено продюсерським центром Prime Time на студії Propeller Production.